Привіт, друзі! Сьогодні ми із синім трактором будемо вивчати, які тварини живуть у лісах. Вивчати будемо у формі загадок та віршів. Буде весело! Друже, відгадай загадку. Дужий, сірий та зубатий, небезпечний він малята. В лісі цілу ніч блукав, здобич там собі шукав. А над ранок ліг замовк, задрімав у лігві. Правильно, вовк. У лісі живуть вовк, вовчиця і маленькі вовченята. Голодний вовк може з'їсти 10 кілограмів м'яса. Це сотня котлет. Якщо йому не вдається вполювати оленя або лося, вовк може вдовольнитися жабами, комахами, а часом ягодами і грибами. Цікаво, що вовка можна приручити. Та він ніколи не буде сторожовим собакою, адже гавкати вовк не вміє. Малятко, відгадай загадку. Скрізь вишукує зернятка, це малесеньке звірятко. Сіра шубка, довгий хвіст, зовсім невеличкий зріст. В цілім світі найдрібніша виглядає з нірки. Правильно, миша. У лісі живуть миші та мишенята. Миші їдять майже все, що м'якше за їхні зуби. Восени миші роблять запаси, збирають зернята, жолуді та горіхи, якими харчуються взимку. Але побачити цих звіряток у холодну пору року майже неможливо. Вони пересуваються під снігом, не виходячи на поверхню. Малятко, відгадай загадку. Має величезні роги, ще міцні та довгі ноги. Велетенським виростає, вовк його не налякає. Може, здогадався хтось? Ця тварина зветься, правильно, лось. У лісі живуть лось, лосиця, лосеня. Через довгі ноги лось здається неповоротким. Утім, саме вони допомагають тварині вільно ходити по снігу, а широкі копита долати болото. Узимку лось мало рухається, зберігаючи тепло. Відгодовується він у теплу пору року. Лось дістає листя навіть на висоті 3 метри над землею. Друже, відгадай загадку. Довге рило й ікла має, ними землю розриває. Так шукають звірі жолуді та корінці. Цей великий дужий пан називається, правильно, кабан.
У лісі живуть кабан, свиня і поросятко. Дикого кабана можна назвати справжнім всюдиходом. Навіть глибокий сніг йому не перешкода, хоча взимку тварина пересувається повільніше. У небезпеці кабан здатний розвинути велику швидкість, а довжина його стрибків сягає 4 метрів. Також кабан чудово плаває та легко долає річку і болото. Малятко, відгадай загадку. Гострий дзьоб, великі очі. На мишей вона щоночі полювати вилітає. Вдень же у дуплі дрімає. Ви не скажете, бува, що ж за птаха це? Правильно, сова. У лісі живуть сови і совенята. У порівнянні з розмірами сови її очі величезні. Якби людина мала очі такого ж розміру, вони б нагадували за величиною апельсини. Сова не може рухати очима, тому щоб перевести погляд, вона завжди змушена повертати голову. Будова шиї дозволяє сові повертати голову майже повністю назад. Друже, відгадай загадку. Ця тварина хитренька, в неї шубка руденька, пишний хвіст вона має, у норі проживає, уночі їй не спиться, бо полює. Правильно, лисиця. У лісі живуть лис, лисиця і маленьке лисеня. Лисиця любить поласувати мишами. Вона стрибає, примушуючи мишей бігати під землею. Потім вислухає та швидко вириває їх. Не відмовляється руда хитрунка і від жаб, ящірок та жуків. А ще дбає про вітаміни. І з задоволенням їсть суниці, чорниці, вишні, яблука, груші, абрикоси, виноград і моркву. Малятко, відгадай загадку. Вдень він спить, а от щоночі шародить в кущах, тупоче, як когось злякається, у клубок згортається. Має шубку з колючок. Хто це, діти? Так, їжачок. У лісі живе їжак, їжачиха і маленьке їжаченя. Їжачкові не потрібно восени робити запаси їжі, тому що з листопада до квітня він спить. Уві сні тваринка витрачає підшкірний жир, накопичений улітку. Та їсть їжачок аж ніяк не гриби та яблука, як усі вважають, а комах, жуків, черв'яків, равликів і бджіл. Бджолиних укусів звірятко не боїться. Друже, відгадай загадку. Клишоногий, волохатий, любить медом ласувати. Влітку в лісі він блукає, жир на зимку наїдає. Взимку ж він в барлозі спить. Здогадались? Так, це ведмідь.
У лісі живуть ведмідь, ведмедиця і маленьке ведмежа. Ведмідь може наздогнати коня та вміє лазити по деревах, якщо не виростає заважкий. Також цей звір може ходити на задніх лапах. Бурий ведмідь їсть ягоди, жолуді, горіхи, коріння та інше. Не гребує він і комахами, ящірками, жабами та рибою. Завдяки накопиченому восени жиру ведмідь спокійно спить усю зимку. Малятко, відгадай загадку. Кожен добре його знає, він найдовші вуха має. Їсть кору з дерев, лозини, любить моркву й капустину. Куцохвостий пострибайчик під кущем сховався. Так, зайчик. У лісі живуть заєць, зайчиха та маленькі зайченята. Крихітні зайченята народжуються вдягненими в тепленьке хутро. Вони все бачать і навіть вміють бігати, а через 2-3 дні їх уже і не наздоженеш. Напившись поживного матусиного молока, малюки можуть не їсти 3-4 дні. Цікаво, що зайчиха годує не тільки своїх дітей, а й чужих зайченят, якщо їх зустріне. Друже, відгадай загадку. Пишнохвостий цей звірок скаче з клена на дубок. Любить їсти він горішки, жолуді, грибочки, шишки, на дубочку біля гілки, у дуплі кубельце. Правильно, білки. У лісі живуть білки та білченята. Зазвичай білка має кілька домівок. Одна з них – колишнє дупло великого птаха, ворони, сороки або яструба. Також білка має гніздо. Звірятко робить його з гілок у вигляді кулі з плоским дахом і двома виходами. Усередині білка старанно вистилає гніздечко листям, мохом, сухою травою.